І настав час перевірити ноутбук з попереднього відео. Вставляємо оперативну пам'ять, живлення, U S B-тестер, радіатор на процесор, вмикаємо шарманку і є контакт. Ну все, так подумали ми. Але, але. Але материнська плата вмикається лише з однією планкою оперативної пам'яті. Другий слот не працює. Саме тому ми переміщаємося на паяльну станцію і будемо реболити процесор. Натягуємо струну, нагріваємо і зрізаємо процесор з плати. Цей метод працює тільки з термофеном, тому вибачайте. А ось і сіренькі цяточки. Це місця поганого контакту, які ми зараз будемо відновлювати. А цей кут найпроблемніший для таких материнських плат. А тим часом зачистка і підготовка материнської плати іде повним ходом. Треба зачистити всі сіренькі цяточки, щоб контакт був надійним. Для цього використовуємо паяльник і місцями можна навіть термофен. А далі, а далі справа за процесором. Вичищаємо його до ідеалу, мастимо флюсом, наряжаємо трафаретом, закріпляємо трафарет чорним канцелярським зажимом, це щоб він нікуди не втік в процесі. І прикрашаємо то все новенькими блискучими кульками, обережно розрівнюючи їх. Сьогодні будемо паяти на цій старушці. Ну не викидати ж її. Мастимо німецький флюс, прикладаємо процесор, виставляємо його чітко на місце і залишається лише припаяти його за допомогою термофену. Що там? У кого є сумніви? Ану дивимось, процесор на місці, а оперативна пам'ять і оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт двома планками.